Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 15 березня 2024 рік і сьогодні Trust Wallet Token. Як завжди, починаємо з сторінки мого сайту cryptoviktor.com, де ми продовжуємо наповнювати цю сторінку потрібними нам цікавими проектами. І сьогодні цей TWT Trust Wallet Token, безпечний Web3 гаманець. Зверху ви можете перейти завжди на мої сторінки, на YouTube канал, який вже більше 900 людей підписались. І одну ремарку тим, хто підписався і сидить у мене на каналі, щось не подобається. Ну, для чого ви тут? Нащо писати, що вам тут скучно? Це ж так просто, відпишіться і не дивіться. Це як до вас додому прийшли і сидять, скривилися такі: ой, блін, те не так, те не так. Так двері відкриті, будь ласка, виходьте. Мені потрібні тільки ті, кому ця інформація буде корисна. Отже, розглядаємо сторінку по криптоактиву Trust Wallet. Як завжди, фундаментальний аналіз, технічний і мій прогноз. Фундаментальний аналіз доволі тут просто вам самим зробити. Перехід на їх основний сайт, де українська мова, все розписано, як тут можна заробляти, як тут можна той самий NFT прикупити. Скажімо так, кому хочеться простий варіант, без бірж, без обмінників, там, заходьте на цей Trust Wallet, він є і в смартфоні, новини, компанія активно продовжує розвиток, тобто класний гаманець. 2,7, щоб ви розуміли, фоловерів тільки в Твіттері. Постійно якісь акції, одна з акцій зібрала 36 тисяч лайків. На нашому блозі про крипту українською також є інформація регулярна про цей проект. Заходьте. І гадаю, по фундаментальному, ну, для мене інформації вистачає. Стисло я собі тут написав, що це є повноцінна українська версія на сайті. 70 мільйонів людей довіряють цьому проєкту. В гаманці є більше, ніж 100 блокчейн-систем. Ну, це практично все. Вони пройшли незалежний аудит. Як для мене, то цієї інформації вистачає. Йдемо далі на технічну аналітику. Ну, блог прогноз курсу і форум прогноз курсу. На блозі є регулярні публікації по цьому токену буде наступне по цьому відео. На форумі прогноз курсу можете заходити, написати свої думки. Ну, як завжди, мій прогноз. Що я думаю, що може бути, який курс? Весною, літом, осінню, зимою. Приблизна конструкція, яку я бачу. Це, звісно, не порада, це, ну, що я зараз бачу, що може бути. Ну, а пояснення давайте тут подивимося на сервісі TradingView. Місячний таймфрейм, Trust Wallet. Я тут бачу таку схожу конструкцію, 21 рік, 21-22 рік була така V-образна структура, яку я бачу і зараз. Вниз, вверх. І тоді було вниз, вверх. Після чого була ще одна така V-структура вниз і вже потужне зростання до максимальних відміток. Можливо, буде і цього разу така схожа конструкція. Може бути таке? Ну, може, бо було вже так. І з нижніх відміток курс вже відірвався, пройшов ще один цей цикл V-образний, і зараз, гадаю, буде зниження. До речі, тим, хто думає, ну, а може підкупити зараз по 1,7, може в максимумі бути в два рази більше. А якщо зловити і дійсно буде оця конструкція спрацьована, то 1,2 ще веселіше, це не в два, а в три рази можна зловити курс, хто розбереться і вирішить інвестувати в цю криптовалюту, ну, і зловити цей цикл зверху. Ну, як і більшість токенів, я бачу, що це максимальне зростання буде зимою 24-25 року. Після чого я бачу, ну, гадаю, що може бути, прогнозую зниження, і зафіксується воно десь, ну, 1,4, 1,3, де буде формуватися зона накопичення, як це було минулого і позаминулого разу. Давайте ще розглянемо на тижневому таймфреймі те саме, що завершується оце попереднє, буде ще зниження, буде отут ще зниження, потім зайде курс в цю зону, і тут вже, ну, дивіться, тут вже, ну, така структура мені більш подобається, вона більше сходиться з місячним таймфреймом. Отже, зараз курс 1,5, скажімо, в два рази, навіть зараз, якщо купити, можна взяти в два рази. Ну, а якщо ловити нижні і, можливо, якісь більш верхні відмітки, можна заробити ще більше.
Ну, звісно, це не порада. Вчора біткоін 2 дні вже поспіль іде доволі потужно. І з відміток 73 прийшов на 60. Що далі буде? Ну, далі я бачу по біткоїну, дивіться, ну, це такий денний графік. Індикатор стокастик чітко розвернувся і йде вниз. Ну, тобто я очікую подальше зниження біткоїну. А по токену Trust Wallet на 24 рік моє бачення, гадаю, вам зрозуміло. Якщо у вас є свої думки і хочете їх висловити, будь ласка, пишіть. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться їм, підпишіться. Але підписуйтесь, якщо вам дійсно мій канал потрібен. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Процес вже розпочався на території Росії, Білгород, Курськ. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, один з яких в описі до відео. На вихідні я буду працювати над наповненням свого сайту, а з понеділка ми 5 днів будемо розглядати нові альткоїни з того списку. Кому цікаво, заходьте, подивіться на сторінку Криптоактив. Ну і всі проекти, які в плані на цей місяць. На сьогодні все. З вами був Віктор. До зустрічі.